Всім привіт! Ласкаво прошу до моєї лабораторії експериментів. Зараз хочу вам показати от мій такий один експеримент. Зараз більш детальніше розповім, поясню, що до чого. Маю замовлення на ось таку кухоньку. Стільничка йде тут такою незрозумілою буквою, черпачком, чи то не знаю як. Ну, десь так воно виглядає. Тут стільниця глибина 60 см, сюди 60, сюди 30 і сюди 30. В чому проблема? Тут мало бути з самого початку заплановано стільниця з компакт-плити, і тут, в принципі, було би з компакт-плити, взагалі би ніяких проблем не було. Але в зв'язку з тим, що бюджет трошки виходив за рамки, поміняли на стільницю з постформінга. Це буде стільничка Егер, біла, тисячка ST76, вроді би. Ну, тобто вона ця без малюнка, вона має структуру, але не має малюнка. Буде біла плита. Трошки простіше буде. Це експеримент, який я буду вам зараз демонструвати, що з цього вийшло. Це вже готовий варіант, і тепер більш детальніше. Якщо робити стільничку з постформінга, виходить так, що тут у нас іде радіус, от, наприклад, єврозапил, другий радіус по стільничці, знову тут з'єднання на єврозапил. Стає питання з'єднання оцього зовнішнього кута. Можна би було простіше зробити, дати оцю плиту з різаним краєм до переду і тут залишити різаним краєм і закромкувати це все просто прямою крайкою, там 2-мм. Ну, але так як ми не шукаємо дуже легких шляхів, було вирішено спробувати зробити з'єднання оцієї стільниці так, щоб можна було зберегти радіус що на цій частині, що на цій. Тобто вся повністю стільниця в нас буде мати радіус до переду. Все так, як книжка пише. Але єдина проблема тут в тому, що з'єднати стільницю так під 45 градусів, щоб оцей край він був не травматичний, тому що, наприклад, зрізаний край стільниці, він взагалі дуже, по-перше, він сам дуже легко травмується, по-друге, що він дуже гострий. Його запиляти під кутом немає можливості, так як товщина ламіната тут йде менше міліметра. Ось така штука. Тобто я запиляв, і в нас починає проглядатися кусок пластика і з'являється сама тирса. Ми оголюємо цей край, і воно виглядає не дуже гарно. Яке вирішення? Вирішення зробити кут нетравматичний і щоб об нього не можна було травмуватися, порізатися, так як такий гострий кут, і щоб він сам не травмувався. Тобто його треба захистити від ударів. Тому що, наприклад, взяти оцей відкритий кут, якщо отак навіть легенько постукати, то виходять ось такі зазубринки. От щоб такого не було, я зробив ось такий взірець експериментальний, зробив ось таку вставочку. По-перше, в мене край вийшов заокруглений, і по-друге, він захищений повністю від ударів. Тобто роблю те саме, і йому, в принципі, абсолютно все рівно. Зараз більш детальніше покажу, як я це все робив. Буду такими нарізочками показувати сам процес. Покажу, як воно вийшло в кінцевому результаті. Ну, в принципі, кінцевий результат ви бачите, це є вставка, а сам процес ви зможете поспостерігати зараз на відео. Кому цікаво, будь ласка, до перегляду. З'єднав я стільничку, на стяжки стягнув, все good. Отак воно виглядає. Гострий край, який легко травмується і легко травмує. Тепер мені потрібно його якось захистити. Яка ідея? Зробити надпил товщиною там біля 2 мм і вставити крайку чи ПВХ, чи АБС, немає різниці, товщиною знову ж таки 2 мм. Сюди вставити. І це все заклеїти, обробити і зробити радіус. Тоді буде ефект просто кромленого торця. Буду це робити за допомогою занурювальної пили. Зараз покажу. Тут в мене диск товщиною 1,8 мм. І беру крайку, підбираю. Крайка підбирається тут в такому випадку, так як я це бачу, не по зовнішньому краю, а по внутрішньому, або вірніше по торцю крайки, щоб колір приблизно співпадав з основним кольором стільниці. Тому що фарбований край він буде тільки видний, коли ви поклеїте стандартну крайку. Якщо в такому варіанті, як я зараз буду робити, то буде видно, по суті, тільки торець крайки. Це є експериментальний взірець. Тут буду робити з того, що маю в наявності. У мене є чорна крайка і є сіра. Ну, прикладаю, так, наприклад, в торець чорну крайку. Зараз, отак, напевно. І дивлюся, який то шов буде виглядати. І прикладаю сірий. Та? Ну, сірий трошки колір засвітлий для цієї стільниці, але для експерименту підійде. Якщо це вийде, то я буду підбирати, тут в мене є каталог Пулкеміка, буду підбирати крайку не по зовнішній стороні кольору, а по внутрішній стороні по основі, по кольору основи. Тобто буду підкладати і дивитися, який колір основи більше сюди підходить. Ну, наприклад, ось такий. Він губиться і він трошки темніший, ніж сам колір стільниці. Тобто якийсь тут фарбований він, так він не дуже підходить, а сама основа більш-менш. Ну, якось так буде виглядати. Ну, так як в мене там Стільниця буде білого кольору, то, в принципі, проблем з підбором крайки, я думаю, не буде. Ну, буду вклеювати от такого кольору. Він буде світліший. Добре би було, щоб він був більш темніший, але суть не в тому, суть попробувати саму ідею, як воно буде працювати. Зараз показую далі. Мені треба буде надпиляти, потім вклеїти оцю крайку. Крайку буду вклеювати обов'язково на Color Joint. Розмажу всередині цей паз, щоб захистити від води і шов був еластичний. Давайте так по етапам, як я собі це бачу. У мене пила 1,8 мм і дивимося крайка, в принципі, також 1,80 з копійками. Я думаю, що це нормально підійде. Я зробив на зірці просто один надпил, от з того залишка, що є, і дивлюся, як ходить крайка. Тобто ходить окей, щільно, десь так. Зробив експериментальну запил, вирахував, скільки мені потрібно пройтися, щоб закрити оцей радіус, перекрити. Тобто мені потрібно буде зайти приблизно на 5 мм, щоб радіус в мене перекрився самою крайкою. Зараз буду показувати, як воно виглядає. Перевертаю обов'язково на зворотню сторону, ставлю шину направляючу з відступом від шва, від цього стику на 1 мм. Тобто в мене вийде міліметр запилу по одній стороні і по другій стільниці. Орієнтую саму шину вже вздовж шва рівномірно. Мені потрібно буде дійти занурювальною пилою на глибину від початку стільниці, щоб в мене перекрило радіус, на глибину 35 мм. Ставлю 35 собі на кутничку і приблизно відмальовую, де в мене має закінчитися запил. Є мітка, і зараз будемо різати. Виставив шину направляючу. Ось так, з відступом міліметр. І зараз буде відбуватися от сам різ. Так як це мафел, я буду занурювати пилу на повну глибину, а потім вже підводити. Тут є функція підрізки, якщо буду заводити відразу на матеріал, в мене буде така сходинка. Це лишня річ. Поїхали. Так, відрізав. Ось так воно вийшло. І тепер Так, все вроді би добре. І тепер для того, щоб забрати від пили оцей зуб, ну, тобто зуби ж йдуть отак десь на пилі. І крайка гарно от тим радіусом ставилася в саму стільничку. Я беру надфільочок, ну, також десь 2 мм товщиною, до 2 мм. І так от гарно підпилюю оцей передній край на всю глибину і по діагоналі роблю. Багато не треба, просто забрати цей зуб. Тепер у мене тут такий радіусок. І тепер беру саму крайку і завожу її на своє місце. Треба обережно, щоб зараз тут нічого не покоцати. От, перша примірка, тобто тут в мене стало добре, і тут стало добре. Тепер я відмалюю і з грубшого відріжу, щоб потім лишнього на самій стільничці не пиляти. Десь так. Буду відрізати з запасом. О, десь отак. Хто чим, а я секатором. Та приблизно міліметр два запасу, то вже буде легше потім підпилювати. Відразу собі кути. От, десь так воно виглядає. Тепер що роблю? Тепер я мажу це Color Joint, що в мене там залишилося, і буду це на клей садити. І тепер завожу сам пластик. О, навіть тут зверху повилазило трошки. Зараз це все витру і ставлю сохнути. Так, будемо вважати, що воно висохло, так? Десь так. І тепер за допомогою високотехнологічного інструмента, має бути дуже добре заточене, буду підрізати оцей край. Буду підрізати по висоті. Тут головне собі ще пальці не порізати.
І особливість яка? От оцей край, цей передній край я буду підрізати по площині переднього заовалу. Тобто от воно ось так десь виглядає. Так, це по чуть-чуть, щоб ламінат не запороти. І вирівнюю оцю площину. Так само з іншого боку. Тобто ми зараз імітуємо зріз стільниці гострий. Потім його будемо просто притуплювати. Воно в мене ще повністю не висохло. Треба би було чекати добу, як мінімум. Але для експерименту подивитися, що з цього вийде, я думаю, буде і так. По чуть-чуть підрізати, тому що пластик, він, якщо багато візьмеш, можна заритися стамескою. Тепер я зімітував оцей гострий край. І тепер мені треба цей гострий край просто затупити під R2. Беру шліфшкурку і легесенько, по чуть-чуть, щоб не здерти ламінацію, притупляю саму крайку. Тепер, що там у мене, 400. І, грубо кажучи, легенько заполіровую край. Скажу так, краще, ніж нічого. Радіус виходить R2. Він тепер не є гострий. І якби гарно підібрав крайку, я візьму зараз коректором, приблизно замалюю, якби крайка була в тон, якби темніша була, так? Зараз. А здалека взагалі нічого не видно.
Ось така ідея в мене була сьогодні на тестах. Коли зроблю замовлення з тою білою стільничкою, буде змога, знімлю, покажу, як воно вживу буде дивитися з білою крайкою на білій стільниці вже змонтована, якщо буде змога. Маю передчуття, що коментарі будуть такого плану, навіщо так заморочуватися, воно цього не вартує. Ось такого плану десь. Хочу пояснити, ця кухня йде дуже доброму постійному клієнту, і він просив зробити її недорогою і гарною. На цю кухню мало йти два листа компакт-плити, плюс обробка, плюс вирізи, плюс з'єднання, воно би трошки винесло. Замінили на стільницю на постформінг звичайний. Ну так, воно виходить набагато дешевше. Навіть з урахування ось такої заморочки, що я потратив десь орієнтовно півгодини для того, щоб це запиляти і склеїти, вклеїти. Буду це робити, звичайно, мабуть, що на вечір, тобто ввечері запиляю, поставлю на клей, а зранку вже прийду, буду це все обробляти, обрізати. Тому що я сьогодні це робив, грубо кажучи, на живий герметик, воно трошки рухалося, незручно було працювати, але ідея робоча, вона мені сподобалася, і клієнт буде задоволений, тому що це вийде значно дешевше, ніж два листа компакт-плити, і я буду задоволений в плані виконаної роботи і оплати за роботу за півгодини обробки цього кута. Ось таке відео вийшло. Надіюсь, воно було для вас корисне.